Злодій заліз у квартиру. Господарів немає, тільки папуга в клітці і собака хвостом виляє. Папуга каже злодієві: «Привіт!» «Привіт, привіт. Мабуть, дурненький, окрім цього, нічого й сказати не можеш». «Чому?» «Можу. Фас». Жінка говорить по телефону, а до неї пристає чоловік. «Таню, ну будь ласка, я дуже хочу». Вона до подружки в телефон. «Лілю, вибач, я тобі передзвоню через 2 хвилини». Один приятель зустрічає іншого. «Привіт. Чого це ти такий задоволений?» «Та, теща на день народження спінінг вуглепластиковий подарувала». «Тю, так вона ж тебе ненавидить». А я кілька днів бубонів. Ненавиджу ці вуглепластикові спінінги. Не дай Боже, мені хто-небудь подарує цей клятий вуглепластиковий спінінг. Фіма, Яша і Додік підрядилися перенести меблі. Коли Фіма і Яша на силу тягли вгору по сходовому прольоту дубовий гардероб, Фіма помітив, що Додік кудись зник. «Чекай, а де Додік? Чому він не допомагає?» «Він допомагає», – відповів Яша. «Він усередині вішає на місце гачки». На медичній конференції розговорилися двоє лікарів. «Колего, а ви фахівець у якій галузі медицини?» «Проктолог я». «А я гінеколог». Сусіди, значить». Дружина роздяглася і каже: «Треба зважитися». Чоловік уважно дивиться на неї. «Годинник теж зніми». Дружина: «Навіщо годинник знімати?» Чоловік: «Часи нині важкі».